Для чого нам ця інформація? Кому потрібні твої відео? Навіщо ти піаришся на зірках? Вони талановиті, а ти хто? А ти хто? Схожі коментарі отримує чи не кожен блогер-початківець, і я не став винятком. Моєму ютуб-каналу трохи більше двох місяців, але хейтери з'явилися вже на першому тижні. Ну що ж, відповім публічно у цьому відео. Зворотній зв'язок. У цьому відео поясню, чому я створив рубрику «Як я міг це слухати», навіщо згадую Овсієнко,
Вот-вот будет шестьдесят.
Кіркорова, Повалій,
Я российская артистка, российская певица.
Лорак
Такая ранимая девочка.
та інших музичних привидів минулого.
Це ж було вже.
А також покажу вам реальні коментарі, дам відповіді і заодно нагадаю про відео, де це все з'явилося. Раптом щось пропустили. Поїхали. Зворотній зв'язок. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк. Це безкоштовно, а мені приємно. Зробили? Тоді починаємо. Зворотній зв'язок. Розпочну з найлаконічнішого коментаря, який з'явився під моїм відео про Макаревича. Коментар звучить так: дуже затягнуто. Ну, що я можу сказати? Можливо, автор цього коментаря просто звик до коротких відео. І відео на вісім, дев'ять, максимум десять хвилин, йому здається, що це вже затягнуто. От, ну, я намагаюся, намагаюся все-таки додавати динаміки. І я можу погодитися, що мені треба тут трошки працювати над собою. Але, друзі, річ у тім, що я можу динамічніше все це розповідати, викладати. У мене немає зараз технічної можливості поставити суфлер. Я вмію працювати з суфлером, тому що, хто не знає, а якраз це відео дає можливість трошки більше розказати про себе. Я дипломований журналіст, у журналістиці я більше двадцяти років, і, ну, і я вмію працювати на телебаченні, в прямому ефірі і так далі.
Небо над вулицею Грушевського знову у чорному диму. Сьогодні активісти.
Справжні герої бувають не тільки у фільмах, вони живуть серед нас. Правоохоронець за гроші вирішив закрити очі на порно. Я хочу прибрати оцей телевізійний аспект, і тому я от і вирішив записати оці відео відповіді на коментарі для того, щоб ми стали з вами ближче. І мені здається, це все-таки душевніше. Нехай я трошки буду запинатися, нехай трошки буде темп втрачатися, але це краще, ніж я буду тараторити і просто, знаєте, е- скляним поглядом просто читати з суфлеру те, що я написав.
Ось, я так не хочу. Ну, це, це дуже суб'єктивно, погодьтеся. З іншого боку, цей коментар з'явився під моїм найпопулярнішим відео про Макаревича, топ п'ять зірок, які послали росіян. Тобто, це відео наразі воно користується попитом. Це означає, що його найбільше дивляться, воно найбільше вас зацікавлює і, значить, тут є динаміка. Бо якби воно було затягнутим, то, мабуть, тут б не було б ні коментарів, тут не було б переглядів, ну, воно б було на останньому місці. А навпаки, от ті відео, які я перші е, починав записувати, наприклад, там про Таїсію Повалій, там у мене ще проблеми зі звуком, а, але відео саме по собі цікаве. От, ну, там немає таких коментарів, а от відео найпопулярніше, і тут пишуть, що затягнуто. Я буду над цим працювати, я дуже вдячний за, за такі коментарі, але попрошу вас, якщо ви вже це пишете, то, будь ласка, розписуйте, що ви маєте на увазі. Це не, це для того, щоб я просто розумів, в якому напрямку рухатися і як покращувати контент. Бо насамперед я це роблю для вас. Зворотній зв'язок. Отже, наступний коментар під цим же відео. Нащо ви юзаєте весь цей мотлох? Це відео для тих, кому п'ятдесят плюс, адже сьогоднішня молодь навіть не знає, хто ці люди. По-перше, вибачте, але тут трошки попахує ейджизмом. Я нічого поганого не бачу в людях, яким п'ятдесят плюс, і для них теж має бути контент. Ну, вони нічим не відрізняються, вони навіть можуть дати фору деяким молодим людям, як на мене. Плюс я сам вже, знаєте, не можу себе віднести до молоді. Е, ну, тому що мені вже сорок два на хвилиночку. Так, можливо, для когось це буде дивина, бо справді я не виглядаю на свій вік. Спасибі мамі, папі, це все генетика. Можете написати про це в коментарях, я буду вам вдячний, що я виглядаю все-таки гарно. Ну, плюс це ще є, знаєте, здоровий спосіб життя, не курю вже майже два роки, не вживаю алкоголь практично чотири роки зовсім. Ось якщо, до речі, вам цікаво, я можу окремі відео зробити, як мені вдалося от перейти на такий здоровий спосіб життя. Я про це думав, якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях. Ось, але ми відволіклися. А ви тут пишете, що сьогоднішня молодь навіть не знає, хто ці люди. Я нагадаю, про що відео. Відео про топ п'ять е, зірок Російської Федерації, які послали е, свій народ. Так воно називається. І там мова про Макаревича, Аллу Пугачову, Максима Галкіна, Паніна. Ну, тобто, е, невже нинішня молодь навіть не чула ці імена? Ну, вибачте, тоді мені соромно. Ну, принаймні, не знати, не чути, хто така Пугачова, хто такий Макаревич. Ну, воно на слуху. Це значить бути в якійсь, не знаю, інформаційній бульбашці просто, не цікавитися, що відбувається. Тому е, <laughs> от я не погоджуюся. Я вважаю, що молодь у нас освічена, розумна, вона може не слухати таку музику, не цікавитися творчістю цих людей, але вона точно знає, хто це. По-перше, ну і плюс я не можу сказати, що це мотлух, адже це люди, ну, яких можна назвати совістю нації, так, так званими хорошими росіянами. Так, звичайно, є різні думки з приводу хороших росіян, але тим не менш, ну, ці люди заслуговують на повагу. Макаревич, Пугачова, Галкін, так, вони з, поїхали з Росії, той, той же Панін, яким би він не був, яка б у нього там не була скандальна репутація, але він проявив позицію, він виступає за Україну,
Я за Украину.
проти Путіна, і тому я не можу сказати, що це мотлух. Мотлух – це ті, які залишилися там в Росії. І е, зараз вони використовуються російською пропагандою. Оце справжній мотлух, типу там Доліної, е, хто там Газманов, Шаман і так далі. Оце справжній мотлух. Ось, а це є, тут я не погоджуюся. Ось, але я вам дуже вдячний за вашу думку. Поїхали далі. Зворотній зв'язок. Наступний коментар під цим же відео. Ничего политического. Не люблю людей, которые льют грязь на прошлое, неважно, в масштабах семьи или страны. Мені не зовсім зрозуміло, кому адресоване це послання, е, до мене чи до е, персонажів мого сюжету. Можна і так, і так трактувати. Ну, якщо ви вважаєте, що льют грязь на прошлое Макаревич, е, Пугачова і так далі, ну, ви маєте на це право. Я можу припустити, що, можливо, ви з Росії. Якщо це до мене питання, що я е, лью грязь на прошлое, да, ну, з натяком на те, що у мене там радянське минуле, ну так і є, воно трошки радянське, бо я застав ще Радянський Союз. Я теж не люблю, коли ллють бруд просто так. Але аналіз – це не бруд, це розмова і часто болюча, але необхідна, особливо в наш час. Поїхали далі. Зворотній зв'язок. Далі цікавий коментар під відео про Ані Лорак. Від пані Галини. Пані Галина пише: ти якого піаришся за рахунок Ані Лорак? Це її життя, тільки її. Вона талановита людина, а ти?
Ну, по-перше, тут мова не про талант Ані Лорак. Я ніде не заперечую, що вона талановита, я це визнаю. Але тут мова про її позицію. Вона зрадила Україну. Я маю повне право про це говорити, бо це суспільно е, важлива інформація. Ось тому це по-перше. По-друге, що значить я піарюся на Ані Лорак? Ну, вибачте, тоді можна сказати про будь-якого журналіста, яку б тему б він не взяв, що він на комусь піариться. Ну, це така професія і блогерів, і журналістів розповідати вам про те, що вас цікавить. А цікавить вас що? Якісь суспільні резонансні події про якихось, ну, відомих людей. Це по-перше. А по-друге, ну, ви кажете, що вона талановита, а я хто? Ну, ви не знаєте, хто я, ви не цікавилися? Не цікавилися. Якби ви е, поцікавилися моєю біографією, якби ви е, познаходили е, мій, мої матеріали, мої відео за всі роки моєї діяльності журналістської,
Кияни мають право на безкоштовний туалет.
то ви б зрозуміли, що я людина теж е, з талантом у своїй сфері. Плюс, якщо вже вам так цікаво, я теж пишу пісні, теж можу співати, у мене є свої таланти. А ви отак взяли просто і на мене повісили ярлик, що Лорак, значить, талановита, а я, людина, про яку ви взагалі нічого не знаєте, я чомусь не талановитий. А чому ви так вирішили? Можливо, я набагато краще за Лорак, просто, ну, так склалося, що мене загал не знає такий, як Ані Лорак. Але, знаєте, такої слави, як у Ані Лорак, я не хочу. Тому краще хай буде так, як є. Зворотній зв'язок. Наступний коментар під відео про Валерію. Від Георгія. Є питання, на який нам потрібна ваша Валерія з її співаними українськими піснями? І навіщо ви так переймаєтесь цим руським чу? <laughs> По-перше, я Валерією зовсім не переймаюся. Чому я взагалі про неї зробив матеріал? Я не планував, якщо чесно. У мене багато, багато персонажів є в загашнику, да, про яких я можу зробити відео в, саме в межах рубрики «Як я міг це слухати». Ну, тому що так склалося, що а, наприкінці там дев'яностих я був підлітком і я став меломаном. Я буквально все слухав. Когось більше, когось менше. Ось і тому я можу, в принципі, про кожного зробити матеріал. Валерію я не дуже слухав, я не фанатів, але стежив за творчістю і, і можу там якісь висновки зробити. Ось і порівняти, якою вона була тоді і зараз. І я вирішив зробити про неї матеріал саме тому, що, е, що вона якраз в той момент е, почала співати е, на руїнах.
Начинается.
Ну, це спричинило резонанс у суспільстві, причому не лише в Україні, а й в Росії. Навіть росіяни її захейтили за, за таке відео. Ну і я вирішив, що це буде в тренді, це цікаво аудиторії, чому би не, не зробити. Тому що музика – це зброя. І коли Валерія співає на руїнах про родину, вона працює не на мистецтво, а на пропаганду. Тому про це не можна мовчати. Ось так я ще відповім вам. Зворотній зв'язок. Далі ще один лаконічний коментар. Це вже під е, шорцом про Валерію. Кому потрібна ця інформація? <laughs> Кому вона потрібна? Вона потрібна тим, хто не хоче ще раз наступати на ті ж граблі, тим, хто хоче бачити, як і кого ми обожнювали, а тепер мусимо соромитися. Тобто, ем, зараз я бачу таку тенденцію, мене звинувачують в тому, що я взагалі піднімаю ці теми, що я згадую про е, російських зірок і так далі. Ну, а що, сховатися і зробити вигляд, що їх немає, що їх не було тут в Україні, що їх тут не носили українські журналісти на руках, як Валерію. Я про це розповідаю. Е, Ця інформація, якщо вам не потрібна ця інформація, то, будь ласка, в інтернеті, в Ютубі дуже багато різного контенту. Ви можете подивитися щось інше. Але ви ж звернули увагу на, на цей матеріал, ви м, залишили коментар, значить, ця інформація, можливо, ви це не розумієте, але вона вам таки потрібна, вона вас зачепила. Значить, я зробив свою справу. От і все. Зворотній зв'язок. Наступний коментар, на який я хотів відповісти, він з'явився під відео про Філіпа Кіркорова. Нормальні та адекватні люди ніколи не слухали Кіркорова. Сором вам. Ну, значить, я ненормальна та неадекватна людина. Але, знаєте, у, у тринадцять років, ну, важко сказати, що я був ненормальний та неадекватний. А, ну, я жив в такому середовищі, і не тільки я, а вся країна фактично жила, що російська музика, вона лунала на кожному кроці, тоді продавалися касети. Я пам'ятаю, що і Кіркоров лунав, і Ніколаєв лунав, і Агутін, і всі ці... Української музики дуже мало було. До речі, я о, теж планую зробити відео про історію своєї українізації, а, про те, як я а, вирішив перестати говорити російською, як я вирішив взагалі вбити в собі усе російське. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Ось, а я вам скажу, що, ну, можливо, ви праві, можливо, якби Якби я був адекватною людиною, я б не слухав Кіркорова. Але, ну, це не вирок. Ну, так сталося. Головне, головне аналізувати і розуміти. Тоді я був дитиною, тому якби засуджувати мене за те, що я у свої там тринадцять років слухав Кіркорова, і то я його так слухав, я не був прям фанатом. Тому, будь ласка, будьте трошки, трошки добрішими, будь ласка. Зворотній зв'язок. Наступний коментар, він мене просто, а, просто вразив неприємно, якщо чесно. Це зараз м'яко, м'яко сказано. Ви зараз зрозумієте чому. Отже, коментар теж під відео про Філіпа Кіркорова від пані Лілі. Каждому свое. Моя родная, любимая Украина. Это Украина до две тысячи четырнадцатого года. Сегодня Украины уже нет. Тобто, це як? <laughs> А я де живу? А я не в Україні живу? Ну, це прям, вибачте, це якісь російські наративи. Ну, от не знаю, ну дев'яносто дев'ять відсотків, що людина, яка це написала, вона зараз не живе в Україні. Бо якби я не уявляю, як таке може написати е, людина, яка живе в Україні, яка скаже, що України з дві тисячі чотирнадцятого року немає. Ну це просто нонсенс. Я не розумію. М, Я такого прям, ну, мене аж трошки, знаєте, передьорнуло все. О, як це так, України немає? Тобто, а я живу де? От, типа, до дві тисячі чотирнадцятого року все було класно, значить, ми там дружили, у нас з росіянами, а тепер все погано. Так а хто винен у цьому? Хто у цьому винен? Хіба не Росія у дві тисячі чотирнадцятому прийшла на нашу землю, забрала Крим, незаконно анексувала, потім вторглася на Донбас, а в дві тисячі двадцять другому повномасштабне вторгнення зробила, то, то тепер ви вважаєте, що Україна вже якась не така. Ну, звичайно, стало гірше жити. Звичайно, треба було робити якісь контрзаходи, але їх треба було робити ще раніше. Я маю на увазі забороняти російську музику, ухвалювати певні нормативні акти. Це було треба зробити ще раніше. Бо от те, що ми слухали російське, те, що ми толерували це все, те, що ми запрошували російських ведучих, коли не, не було де працювати моїм колегам, українським професіоналам, так, то запрошували російських ведучих на різні шоу, це було, це було нормою, і їм навіть платили більше. То, е, то, то це, типа, була нормальна Україна, да? А коли почалася війна, а вона почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, і, і то ми не зробили одразу висновки, а прокинулися ми вже тільки коли вже тут ракети почали літати, так? То, то я вважаю, що Україна якраз зараз, вона більш справжня, вона така, якою вона має бути. А те, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, ну, у нас тоді таке суспільство було розмите. Зараз Україна, вона більш цілісна, вона єдина. Так, ми, звичайно, ми втрачаємо людей, звичайно, війна, але я вважаю, що якраз зараз я живу справді в Україні. І казати, що України зараз немає, ну, це просто, це просто жесть. Навіть не хочу далі вже коментувати нічого. Зворотній зв'язок. Хочеться щось позитивне. І багато позитивних насправді коментарів. Ем, якщо ви дуже хочете, щоб я зробив окреме відео і подякував кожному з вас і зачитав кожен позитивний коментар, де ви мене підтримуєте і так далі, то я це зроблю. Але я і так на кожен коментар, ви бачите, я відповідаю, я знаходжу час. Ось. Тому я хочу, я хочу зачитати коментар, який пропонує ідею. Зробіть випуск про Вадима Самойлова. До речі, це не один коментар. Кілька людей просили зробити про Вадима Самойлова, також про Валерія Кіпєлова. А в тому, в тому сенсі, що ці люди зрадили Україну, те, що вони зараз виступають на Донбасі, підтримують політику Путіна. І я вам скажу, що я вас почув, я вас почув, я вже монтую, буде випуск про російський рок в межах рубрики «Як я міг це слухати». Якраз буде такий міні-серіал, я планую зробити якраз першу частину про Самойлова, Кіпєлова і Чичеріну. Тобто вся ця хвиля темного русского рока, так званого дев'яностих. Тож не пропустіть. Ну і загалом, друзі, я планую відповідати на ваші коментарі регулярно, щонайменше раз, два рази на місяць. Якщо ви не проти, якщо вам такий формат відгукується, робити це саме в відеоформаті, напишіть про це в коментарях. І, звичайно, традиційно попрошу вас поставити лайк та підписатися. Ну і не забуваємо, що ми тут не просто згадуємо минуле, ми його переосмислюємо. До зустрічі! Зворотній зв'язок.